І вимикаю. І нарізати на дрібні кубики. Це дуже надихає мене. Давайте розріжемо. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я хочу поділитися трьома простими ідеями, чим начинити тонкий лаваш, щоб було смачно і перекусити, а можливо пообідати чи навіть повечеряти. На моєму каналі вже є відео з трьома рецептами шаурми, які ми теж загортали в тонкий лаваш. Сьогодні буде трохи легше, але не менш смачніше. Перед тим, як почати, прошу вашої підтримки вподобайкою і підпискою. Це дуже надихає мене. І поїхали! І перша начинка – це вже майже класика сирно-часнична із зеленню. Для неї нам знадобиться рівна кількість кисломолочного творогу і твердого сиру, тобто в залежності від того, скільки ви будете готувати лавашів. Якщо берете 100 грамів кисломолочного сиру, то тоді потрібно і 100 грамів твердого сиру, його треба натерти. Також вам знадобиться будь-яка ваша улюблена зелень. У мене це петрушка, можна використовувати кріп, можна і петрушку, і кріп, можна додати і базилік, і кінзу, все, що вам подобається. Часник, пару зубчиків або більше, якщо хочеться, дрібка солі, ну і лаваш. Часник і зелень треба подрібнити. Зелень можна дрібно порізати або перебити в блендері, часник так само можна натерти чи розчавити, як вам подобається. Мені не дуже подобається, щоб траплялись шматочки саме в цій начинці, тому я і зелень, і часник переб'ю в блендері. А з основною начинкою їх треба просто поєднати, тобто кисломолочний сир. До речі, якщо кисломолочний сир трапився вам дуже сухий, то можна додати ще трохи сметани або майонезу. А ще можна сюди потерти яйце, і тоді буде ще більш такий ситний лавашик. І я трохи-трохи додаю солі. Також можна додати, якщо ви полюбляєте щось більш гостреньке, можна додати перчику або навіть порізати перчик-вогник чи чилі сюди. Тепер я додаю подріблені в блендері часник і зелень.
І знову ж таки перемішую все це. І тепер залишається лише перекласти начинку у лаваш і або запекти у духовці чи у микрохвильовці, але мені більше подобається підсмажити до хрусткості лаваша на пательні з обох боків. А ще дуже класно, я завжди такі заготовки роблю, коли ми їдемо кудись на барбекю, і їх класно обсмажувати на решітці. І вони тоді ще виходять з думком, дуже смачно. Все, просто загортаємо і обсмажимо. Я обсмажила перший лаваш. Я обсмажила лаваш з першою начинкою на сухій пательні. Зараз розріжу. О, дивіться, яка краса! Начинка соковита, сир тягнеться. Це неймовірно смачно. Другий рецепт я називаю лаваш-бургер, і для нього нам знадобляться наступні інгредієнти. 100 грамів фаршу. У мене це вже готовий фарш зі спеціями, сіллю і цибулею. Ви можете приготувати будь-який на ваш смак, курячий, індичий, яловичий, свиний, суміш. Можете додати, наприклад, часник або не додавати цибулю, якщо вам не подобається. Або, як варіант, взяти вже готові котлети. Якщо у вас вдома є котлети, тим паче вони залежались, це класний спосіб з'їсти їх ще смачніше, щоб вони стали. Також знадобиться пару скибочок твердого сиру, або помідор, або солоні огірки, з чим більше подобається, лаваш і соус. Можна використовувати просто кетчуп. У мене це один з найулюбленіших соусів для бургеру – це сметана, трохи солі, кетчуп і спеції. Якщо ви використовуєте для цього рецепту вже готову котлету, то можете йти до наступного етапу. А якщо ви використовуєте сирий фарш, є дві опції. Можна сформувати котлетку і обсмажити її з двох боків, а можна просто обсмажити фарш з цибулею, з часником або просто як вам подобається. Що так, що так, буде однаково смачно, просто, як на мене, з котлетою буде легше сформувати сам лаваш. Ось така невеличка рум'яна котлетка у мене вийшла. Тепер помідор я наріжу на скибочки.
І все. Тепер можна сформувати наш лаваш-бургер. Для цього я беру лаваш, змащую його соусом, кладу сир, зверху кладу котлету, знову змащую. Тепер кладу помідор. Якщо вам не подобається з помідором, можна покласти, наприклад, солоний або свіжий огірочок, додати листячка салату теж буде смачно. Я ще додам соусу. Соусу багато не буває. Кладу зверху ще один шматочок і загортаю. І так само можна або так їсти, або розігріти в мікрохвильовці, в духовці, чи обсмажити на сухій пательні. Ну що, лаваш-бургер готовий, я обсмажила його на пательні. Давайте розріжемо. Найцікавіше, що його можна ж їсти без крихт. І він так само смачний. О, дивіться! І третя начинка для тих, хто полюбляє солоденьке, бо це лінивий штрудель з лаваша. І для цього нам знадобиться одне яблуко, 2 столових ложки цукру, 20 грам вершкового масла, трохи родзинок за бажанням, ще можна за бажанням додати горішки, кориця приблизно чверть чайної ложки, ну і сам лаваш. Яблуко необхідно почистити від шкурки і нарізати на дрібні кубики. Тепер яблуко необхідно обсмажити на пательні з вершковим маслом, корицею і цукром. Для цього я розігріваю пательню, додаю туди 20 грамів вершкового масла, його треба розтопити. І до масла я додаю подріблені яблука. І сюди майже одразу додаю цукор 2 столових ложки і корицю.
Корицю можна взагалі не додавати, якщо не полюбляєте. Але, як на мене, кориця з яблуками це вже класика. І тепер все це я обсмажую на середньому вогні до моменту, поки яблука не почнуть ставати м'якими. Буквально 4 хвилини і яблука вже почали ставати м'якими, до повної готовності їх готувати не потрібно. І все, тепер сюди я додаю ще родзинки і вимикаю. Начинка для лінивого штруделя готова. До речі, якщо хочете приготувати справжній штрудель, то у мене на каналі є рецепт класичного штруделя. Буде підказочка. Тут так само просто. Готову начинку викладаю в лаваш, загортаю і далі можна просто їсти, або, як на мене, дуже класно обсмажити на сухій пательні, щоб лаваш став таким хрумким. Це більше схоже на класичний штрудель. Ще можна додати якихось горішків за бажанням. Просто і смачно. Лінивий штрудель я також обсмажила на сухій пательні і зараз розріжу. Соковитий, неймовірно. Ось і все. Тепер у вашому розпорядженні цілих 3 начинки для лавашу. Пишіть в коментарях, яка з сьогоднішніх вам сподобалась найбільше. А також діліться своїми цікавими ідеями і рецептами, чого б загорнуть в лаваш, щоб було смачно. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, якщо ще не встигли, і підписатись, бо попереду ще багато цікавого, корисного і смачного. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, які виходять тричі на тиждень. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.